У Києві відкрита унікальна художня виставка для незрячих. Картини можна відчути на дотик і почути. Більше знає Margarita Mudrik. Подивіться.
Цей митець створив арт-проект, який виходить за рамки звичайного мистецтва. Спочатку виклав художній задум на папері, потім надав йому фактури об'єму і відкрив могутню силу живопису людям з вадами зору.
Подобного мы не встречали еще, как бы, поэтому методом эксперимента одну-две работы мы сделали эксперимент, деревянную копию, полностью адаптированную для незрячего. И встретились с людьми незрячими и услышали отзывы от них, поэтому отзывы были положительные, и проект начал дальше развиваться. Больше всего впечатлило то, что дети хорошо отзывались, их как бы не подкупишь.
Саме особливі потреби маленьких шанувальників мистецтва підштовхнули художника до створення сюрпризу. Диво-пазл з одного боку – витвір мистецтва, з іншого – навчальний посібник, що розвиває логіку та уважність. Розгледіти нескінченність космосу, яскравість далеких зорей або соковитість рідної природи ще вчора це було не дано людям з вадами зору. Сьогодні ж вони можуть в прямому сенсі слова доторкнутися до цих образів і почути їх.
Очень необычно. Конечно, вот такую технику передачи рельефных картин я уже слышала, но вот, как бы, можно сказать, столкнулась впервые, да. И очень, конечно, помогает понять изображение. Можно, конечно, часами стоять и рассматривать.
Вхід у дивогалерею, звичайно, безкоштовний. Художник з командою утримують її виключно власними силами, хоча й від сторонньої чуйної допомоги ніколи не відмовляються.
Очень важно, чтобы от метро нам помогали сюда добраться волонтеры. Поэтому, если есть люди, желающие проявить инициативу и помочь нам добраться к галерее.
Деякі картини зробили не тільки видимими для незрячих, але й чутними для людей з вадами слуху. Спеціально для них полотна оживили за допомогою 3D-анімації.
Всю задумку созерцания.
Margarita Mudrik, Роман Малко. Доброго та мистецького ранку тобі, Україно!